Христос воскрес! Господь наш, коли страждав на хресті, Він в лиці Іоанна Богослова весь рід людський припоручив турботі, піклуванню Божої Матері. Він сказав: «Жено, це син твій», вказав на Іоанна Богослова. І Божа Матір для всіх нас є також як мама, піклується за нас, хвилюється за наше спасіння насамперед. Бо ми, як діти нерозумні, малі, часто не туди звертаємо в своєму житейському шляху. І тому люди з подякою, з великим таким шануванням ставляться до Божої Матері, і тому так багато різних ікон, які протягом року в різні дні вшановуються. І сьогодні, браті і сестри, у нас в Одесі дуже велике торжество. Ми поклоняємося і почитаємо Касперівську ікону Божої Матері, яка знаходиться в Успенському соборі у нас тут. Радіймо, прославляємо, молимося, щоб Божа Матір нас берегла, і будемо дякувати за все, що вона нам дає і турбується про нас. Христос воскрес!